Корупція з'їдає найменше 5% суспільного пирога в кожній державі. Але форми і методи цієї корупції в кожній державі різні. Вони історично були різні. Вони були в Китаї, вони були в Індії, вони були в інших, у Римській імперії було. Прояви можуть бути інші. Розумієте? А велика біда в тому, що корупціонери в нас мають доступ до державного бюджету. От в цьому проблема.
В цьому проблема.
А що казав наш геніальний філософ Сковорода? Згадайте. А він казав: не вчіть яблуню родити яблука, відженіть від неї свиней. От від цього соціального корита треба відігнати бажаючих поживитися. Я їх не називаю свинями, а бажаючих поживитися корупційною складовою. От це щодо чисельника. У знаменнику багато є речей організаційного характеру, бо до кожної причини можна застосовувати не обов'язково каральний меч кримінального права. Є речі ідеологічного характеру, організаційного, законодавчого, в кінці кінців адміністративного, цивільно-правового, аж в кінці десь там кримінально-правового. Тому оцей метод, про якому я говорив на початку, каральний метод, він і не спрацьовує, тому що нема оцього системного поєднання методів протидії корупції стосовно до кожної причини.